Усім привіт, друзі, гості каналу. Сьогодні будемо готувати курячі стегенця з картоплею і горошком. Для цього нам знадобиться картопля, цибуля і морква. Стегенця особисто, сіль, перець, а також зелений горошок. Це не свіжий, точніше він свіжий, але морожений. Можна навіть не розморожувати. Ці всі інгредієнти нам знадобляться в подальшому. Тому почнімо із курки. Ось так беремо курочку, я її вже помив. Спочатку трошки її обшмалив від лишнього пір'я, потім все це акуратно помив. І зараз почнемо обрізати все, що нам не потрібно, тому що зазвичай купа шкіри, яку нам хочуть продати за м'ясо. Наріжемо на такі от порції. У нас вийде з одного кусочка дві порції. Ось так от. І так робимо із кожним стегенцем. Я взяв 4 таких. Я думаю, буде достатньо. Ось так це все виглядає. Мені, мабуть, треба перекласти їх сюди. До речі, дивні, якісь такі невеличкі, я б сказав, наче як з курчати, а не з курки. Тому що зазвичай буває, візьмеш таких два і майже на кілограм. А тут вийшло на кілограм 4. Якось як то не догодували курочку. Так от. А в це і виявилась зломана ніжка. Знаю, до речі, є люди, які полюбляють шкірку курячу. Я, в принципі, також її полюбляю, але коли її отак тобі в наглу продають за м'ясо, ну трошки не те. Та їй кажуть, радять взагалі шкіру курячу не їсти, так як там ті всі антибіотики, чи як то вони там то їх називають.
Не можу добратися. Де ж воно там? Окей, є. Це в нас поломано, тому одразу обріжемо зайве. Ну. Не вдається. З цієї сторони, окей. Добренько. Почнемо обсмажувати нашу курочку. Взагалі, по-перше, ми маємо обсмажити трошки курочку, вона нам дасть трошки жиру. І потім почнемо нарізати всі інші Iнгридiенти. Картоплю, цибулю, моркву і горошок. Ну, не нарізати, звісно, закинемо їх. Ну що ж, продовжимо. Почнемо спочатку обсмажувати нашу курочку. Мабуть, по-перше, отак. Розкладемо її. А за цей час, поки вона буде смажитись, будемо її перевертати і приготуємо решту продуктів. Наріжемо цибульку, наріжемо картоплю. Ось якось так. Одному місця не хватило. Добре. Так от, продовжимо. Продовжимо ми. Спочатку візьмемо цибульку і на півкільця ми її поріжемо ось таким. А я перепрошую, так буде краще. Ось такими напівкільцями її поріжемо. Взагалі, хто полюбляє цибулю, можна і побільше, тому що розумієте, що вона приготовлена, протушена цибуля зовсім не має запаху. Так, якби ви їли її свіжою. <clears throat> Так, заглянемо до нашої курочки. Ось. Вона вже трошки підрумянилась. Якраз те, що нам потрібно.
Ось уже і трошки жира вона пустила. Тому я думаю, що буквально ще хвилинка з іншої сторони. І можна буде сюди засипати нашу цибульку. О, чудно. Чудово, всі помістилися. І тому закинемо цибульку. Ось так. І зрештою ви розумієте, що ми інгредієнти додаємо по часу їх готовності. Тому наступною у нас йде морква. Кожен може собі нарізати, кому як подобається. Можна навіть і на терці натерти. Я ось такими наріжу такими <clears throat> шайбочками. Такий так, чисто механічний термін. Шайбочки. Клас. Вже мені запах подобається. Це те, що треба. Це, в принципі, аналогічний рецепт приготування курки в духовці. Дуже схожий, скажімо так, але там можна добитись хрусткої скоринки, наприклад, кому подобається. А це, на жаль, ні. Це такий рецепт більш тушений, скажімо так. Тушена курка виходить. Картоплю кожен нарізає на свій смак і залежить від часу готовності. Якщо вам треба на скору руку, то можна навіть і картоплю слайсами нарізати. Де саме те, і швидко приготується. А можна так, як я, можна кубиками, хто не спішить поїсти.
От. Тому що курка, вона доволі, доволі швидко готується. А тим паче ми її закинули першою. Тому це все буде дуже швидко. Ну як швидко, все ж таки, поки начистити картоплю, начистити моркву, курку, привести до певного вигляду, в якому її можна їсти, то все ж таки хвилин 30 вам знадобиться. От, глянемо до нашої курочки, як вона себе почуває. Ну, клас, те, що потрібно нам. І що ви думаєте? Вона прилипла. Якщо курка прилипла, то пора змінювати сковорідку. Вона своє відслужила, на жаль. До речі, так, хватило її більше ніж на 2 роки. Тому я вважаю це достойним результатом. Тим паче це не чугунна сковорідка. Це для неї нормально. Так, ну що ж, я думаю, що можна закидати нашу картоплю. Ось так от. Чудово. І я думаю, що саме час закинути горошок, тому що, як я вам говорив, він в мене морожений. Тому якраз все зготується вчасно. І всі Iнгридiенти дійдуть <clears throat> до потрібної нам кондиції. І всі одночасно. Ну і саме головне, не забудемо посолити. І, звісно, поперчити.
Чудово, тепер ми все це закриваємо кришкою. Хвилин через 5-7 маємо перемішати, щоб в нас з курки вийшов сік і картопля його в себе ввібрала. Ну ось пройшло буквально 15 хвилин. <clears throat> Тепер дістанемо нашу курочку із-під картоплі і викладемо її усю зверху. Аби картопля увібрала в себе весь смак м'яса. Зробимо ось так. Ай, все розвалюється вже. Тут ще навіть кров виходить. Ще їй готуватись хвилин 10-15. Ось так. Тепер це все розподіляємо по поверхні картоплі і продовжуємо готувати і чекати. Ось так от. Чудово. Ну що ж, вимикаємо нашу курочку. Вона дійшла до кондиції. Ось так оце все вийшло. Ну, доволі апетитно пахне, маю вам сказати. Тому почнемо це все діло викладати на тарілочку, зробимо маленьку гарну презентацію і будемо пробувати. Але за кадром. Так, якось би це все діло так гарно викласти, спробувати. Оп. Ай. Ай. Нехай буде так. Тепер, звісно ж, картопля, горошок.
Доволі контрастно виглядає морква, горошок, курка і картопля. Тому що довели до такої готовності, довів точніше, що овочі зберегли свій колір. Ось так. Ось це воно. І як на мене, не вистачає червоних ноток, тому додам копченої паприки. Ось так. Вуаля!